Я чую різні цифри. Все буде залежати від того, яке рішення прийме безпосередньо наш регулятор енергетичний НКРЕКП. Будемо дивитися. Та поки що не можу відповісти на це питання, але я чую, що можливо навіть в два рази буде підвищена якраз тариф на електроенергію за кіловат. Але знову ж таки, все буде залежати від того, в якому становищі буде енергосистема. Бо подивіться, якщо не буде електрики, що тоді може статися? Будемо використовувати генератори. Якщо використовуємо генератори, то тоді кіловат коштує в 4-5 разів дорожче, чим той кіловат, який ми маємо сьогодні. Якщо ми запрошуємо також аварійну допомогу з країн Європи, така аварійна допомога набагато дорожча, в декілька разів. Тому, можливо, таке рішення прийдеться все ж таки приймати. Вони дуже болячі, я це розумію, але будемо допомагати вразливим верствам населення обов'язково.